Привіт усім, хто дивиться нас о цій порі. Марія, Злата, я не зрозуміла, чому у вас такі серйозні обличчя. Що сталося?
Ми вирішили стати дорослими.
І що, виходить у вас це?
Дуже складно, ми вже 2 хвилини не сміємося.
І що, і навіть мультики не вмикали?
Ні.
Нічого собі. Ну що ж, давайте розбиратися, як це бути дорослими. І не забувати при цьому, що робити, Маша? Посміхатися. І ви дивитесь програму «Маленькі дорослі». З вами я, Інна Панчук, і мої сьогоднішні співведучі.
Злата.
Марія.
Вітаємо вас!
От ти знаєш, які вважаються ж найкращими тварини?
Раніше я думала, що мавпи, тому що вони дуже схожі на людей, а тепер точно знаю, що дельфіни. А ще я знаю, що вони дуже розумні і дружні тварини, які можуть спілкуватися за допомогою звуків і навіть допомагають людям у рятувальних операціях.
От пропоную ж подивитись сюжет від наших дослідників про цих розумних тварин.
Рубрика «Новини по дитячі». Дивимось!
Привіт, маленькі дослідники! Сьогодні ми вирушаємо в глибини океану, де живуть одні з найрозумніших і найграційніших тварин нашої планети – дельфіни. Ви тільки уявіть, ці чудові істоти не тільки чудово плавають, але й можуть спілкуватися, грати та навіть допомагати людям. Давайте дізнаємося більше про цих дивовижних морських мешканців. Дельфіни – це не просто рибки, а справжні ссавці. Вони дихають повітрям, як ми. І їм потрібно підійматися на поверхню води, щоб видихнути. А ще у дельфінів є особлива здатність. Вони можуть бачити і чути навіть те, що ми не побачимо. І все це завдяки їхнім надзвичайно гострим органам чуття. Знаєте, чим ще відомі дельфіни? Вони неймовірно розумні. У них є свій спосіб спілкування, схожий на мову. Вони використовують звуки, жести та навіть сплески хвостами.
щоб передавати інформацію своїм друзям. І якщо ви побачите дельфінів у дії, то помітите, як вони можуть спільно полювати на рибу або грати в воді, ніби влаштовують ціле шоу. Ви також можете побачити, як дельфіни часто допомагають один одному, а іноді навіть людям. Дельфіни відомі тим, що рятують людей від акул або допомагають заблукалим морякам. Це справжні морські герої. Ще одна цікавинка у дельфінів є чудові посмішки. Їхні роти завжди виглядають так, ніби вони сміються, але насправді вони просто мають особливу будову. Ці веселі морські друзі завжди виглядають, як ніби у них гарний настрій. Дельфіни також дуже дружні. Вони часто утворюють цілі команди і разом шукають їжу або грають у воді. Це справжня командна робота. Отже, дельфіни – це не тільки красиві і граціозні, але й дуже розумні тварини. Вони вчать нас дружбі, співпраці і допомозі один одному. Тому, якщо ви коли-небудь зустрінете дельфіна, пам'ятайте, що перед вами справжній океанський друг.
Маша, як я люблю дощ, гуляти з парасолькою та в гумових чоботях.
Так, Софія, це, звісно, чудово. А от якби ще дощ був смачний або, наприклад, з іграшок.
Так, це б було круто.
А давай спитаємо у нашої малечі, з чого має бути дощ.
А давай.
Рубрика «Дитяча енциклопедія».
З мармеладу. А ще з мармеладу і, мабуть, з якихось цукерок.
Я думаю, що з капусти, наприклад, або з кавунів. Тому що я люблю їсти більше капусту і кавуни.
Моя улюблена піца чотири сири.
Пицца. Еще эти мороженое.
Дуже м'які пампушки. Тому що якщо впаде на голову людини, їй буде не боляче. Суші.
Наггетсами и картошкой фри.
Може, чорна ікра?
Суп. Тому що суп він з води.
Обидно, клянусь, обидно, ну.
Маленькі дорослі.
Ярославе, уявляєш, нещодавно ми на уроці стільки дізналися про печери. Це так цікаво.
Ой, що я вже все давно знаю про це.
Ага, і про печеру очеретяної флейти теж.
Ні.
Ось-ось. Тоді разом дивимось новому відео від наших партнерів Learning.ua.
А рубрика «Дитячий університет».
Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу запросити вас до одної з найбільших карстових печер Китаю – печери очеретяної флейти. Стародавня китайська легенда каже, що колись 12 століть тому один селянин рушив до підніжжя гори Гуанміншань на пошуки найкращої тростини, аби створити унікальну флейту. Йому не потрібна була абияка тростинка, він шукав особливу. Селянин пробрався крізь хащі очерету, забувши про обережність. Оступившись, він провалився під землю, і йому здалося, що він потрапив до раю. Печера очеретяної флейти – це карстова печера понад 250 метрів завглибшки та понад пів кілометра завдовжки. Карстові породи, у яких вона утворилася, мають вік понад 180 мільйонів років. З давніх давен печера давала прихисток людям. На її стінах знайдені скельні написи, датовані шостим сторіччям нашої ери. Колись на цьому місці був стародавній океан. Рух тектонічних плит підняв його дно, і тоді тут постали гори. Гори складалися зі спресованих донних відкладень, а отже у м'якій породі під впливом опадів і ґрунтових вод стали утворюватися пустоти. Та сама вода, що виточила з плином часу зали печер, розчиняла у собі мінерали і, стікаючи в пустоти, нарощувала сталактити, сталагміти і сталагнати. Печера очеретяної флейти – справжнє підземне королівство цих дивовижних геологічних форм. 1940 року печера була заново відкрита спелеологами, а вже 1962-го стала об'єктом зацікавленості туристів. З часом тут було встановлене штучне освітлення, яке додало печерним залам казкового вигляду.
І наостанок поради для люблячих батьків. Погодьтеся, кожен із нас хоч раз мріяв, що його дитина стане великим художником, спортсменом або геніальним музикантом. І ось ви вже шукаєте гурток, записуєте малюка на все підряд, а потім дивуєтесь, чому він не хоче туди ходити. Давайте розбиратися разом. Головне – інтерес дитини, а не ваші амбіції. Якщо ви мріяли про балет, але ваш син тягнеться до шахів, доведеться змиритися. Вибір гуртка – це про дитину, а не про ваші нереалізовані бажання. Спробуйте різне. Дитина не зобов'язана знайти своє покликання з першого разу. Сьогодні вона хоче малювати, завтра співати, а післязавтра стрибати з трампліна. І це нормально. Дозвольте їй спробувати різні напрямки. Не перевантажуйте. Футбол у понеділок, скрипка у вівторок, англійська у середу, танці у четвер. Стоп! Дитина має мати час просто бути дитиною. Не перетворюйте її життя на розклад дорослого топ-менеджера. Головне – це задоволення. Якщо дитина повертається із занять радісно, значить усе йде правильно. Якщо ж вона щодня придумує відмовки, можливо, варто пошукати інший гурток. Підтримуйте, а не змушуйте. Не критикуйте, якщо спочатку щось не виходить. Навіть Моцарт не одразу грав концерти. Хваліть дитину за старання, і вона буде старатися ще більше. Отже, гуртки – це не лише про навчання, а й про розвиток друзів і веселощі. Тож допоможіть дитині знайти своє улюблене заняття. І хто знає, можливо, ви виховаєте майбутнього генія.
Маленькі дорослі.
Ну що, маленькі дорослі, час підбивати підсумки. Ви тепер точно знаєте, що робить людей дорослими.
Ага.
Це коли в тебе є багато справ, але ти все одно знайдеш час для веселощів.
І на друзів.
І на морозиво.
От бачите, ви маленькі, але вже такі дорослі. До зустрічі наступного разу. І пам'ятайте, головне, залишайтеся добрими та щасливими.
Хай щастить вам і вашим дітям.
Маленькі дорослі трошки школярі. Маленькі дорослі наймудріші на землі.
Маленькі дорослі, дошкільнята і школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі.